Репортаж з місця події. Так ось, дощ закінчився. 12 година дня. І дощик нас покинув, пішов у інші регіони. Кому там треба дощику, я посилала подумки до вас. Ну, я взагалі-то сподівалася, що він буде. Погляньте, які китиці. Волоті, колосся. Що він буде цілий день у нас іти, бо я хотіла, аби він змочив гарненько землю, бо мені треба айву пересадити. Ні, не цю, іншу. Але ще, мабуть, зарано, я так ходжу коло неї вже неділю. Думаю, пересадити, не пересадити. Вона ж може зів'янути, а потім чи вона відновиться, чи ні, все ж таки вже вересень місяць, розумієте? Ось, треба кудись пристроїти оцю. Ну, як декор я ставлю їх. Вони взимку стоять у мене. Декорують мій садок. Журавля свого я не підстригла ще. Ой, зовсім другий настрій, розумієте, коли дощ пішов. Це означає, що мені не треба їхати у кар'єр. Мені дуже важко далося це літо. І минуле також. Я їздила по 2-3 рази у кар'єр. Рідко коли один раз. Ну, по воду. Щоб поливати рослини. Ось, то це дуже важко. Без поливу ж вони у мене всі пропали, якби я їх не поливала. Інжиру не буде в мене цього року. Я його й не поливаю. Оце перший час поливала, бачила десь там, наче задатки інжирят, а потім подивилась, нічого немає, все, живи як хочеш. Я взагалі його хотіла звідси прибрати. Оце що листя в нього таке декоративне, розумієте, то я його залишила. І він тут і буде. Просто я його переполовиню. Дуже багато він дав. Оці молоденькі, мабуть, оставлю пагінці, а оці старі всі видалю. Ну, я ще почитаю. Ну, річ у тому, що я не знаю, як з ним боротися, так би мовити. Ну, немає плодів, розумієте? Вже 2 роки немає плодів. Так, набігла трошечки водички. У діжках у мене в одній більше половини, трішечки й додавалося води. Тут уже не було води зовсім. Додалося водички. Ось чому я водойми не рекомендую робити під деревами, розумієте? Тому що оці, це Сантоліно я так експериментую, я перший раз у воді. Падає листя, І усіляке добро, що літає у повітрі, також падає туди. Хробачок он де, ой, бідолашний, це він здохне. Вони ж у воді не живуть, треба його зараз витягнути. Інжирята мої достигають. Ось такі інжирята. Ось там іще один. Так. Дуже добре, що прийшов дощик. Я так задоволена. Я ж кажу, що не ходити мені у кар'єр. Оце вже, мабуть, сидить оця рахуба отут. Де воно? Ось чорне. Бачите, ото, мабуть, так. Отут нема нічого. Де він? Ось. Чистий спил. А тут уже ось коричнева цяточка. І сніжно-ягідники я хочу. Ось гляньте, який у мене кущ шикарний. Я хочу його розділити. Отой, мабуть, не буду чіпати, бо там сидить у мене іспанська ялиця. Єдина, що залишилась у мене ялиця. Ось вона гарненька така, бачите, ось вона. Під сніжно-ягідником. Мабуть, я його не буду чіпати, хоча ото пішло на троянду, оце ось, то там можна буде прибрати отой кусочок, а оцей нехай буде. Я не стрижу свої сніжно-ягідники. Вони в мене отакої природної форми. Кульок мені і так вистачає в садочку. А ліпити кульки я не хочу. Я ось готую нову форму ялівця. Це Gold Star. І цей зроблю, тому що він дуже далеко сягає. Бачите, він уже довгий. А стригти я також не хочу. Оце якась хвороба. Бачите? Оце я щойно помітила, бо я в окулярах. І ото хвороба. Ну, вони, оці ялівці в мене не виживають. Я такі не беру. Це вони називаються, здається, лускаті. Я такі не беру ялівці, бо вони хворобливі. Так ось, Ред Барон мій трішечки ожив. Уже пора лягати на зиму, а він тільки починає оживати. Я так його прикриваю від сонця. Не любить він сонце, ні. Кажуть, сонячна сторона, ні. Ну, в якому регіоні живете? Ось грушка в мене там висить, бачите? Моя етажерка на місці, ніхто там нічого не лазили, мабуть, іще. І ще не розвідали, просто, я так думаю. Ну, вона мені дуже подобається. Ще треба щось таке наліпити. Я взагалі люблю декор. У мене декор на кожному кроці. Ось треба колись зробити відео. Ось подивіться. Ось мій декор. І поруч ось декор. Оце не декор, це жива тварина. Це жива тварина. Ось декор. Ось декор. Але це ручка. Я туди, коли перелажу на ту сторону, ось я тут тримаюся. Так зручно, розумієте? Долоня так лягла, бац, і все. І ось мій декор.
І ось мій декор. Та повно у мене декор. Оце я пересаджувала. Треба десь кинути. Воно мені треба буде. У мене на кожному кроці декор. І ще хочу зробити декор. Бо я люблю декор. От сюди треба щось придумати, поставити, бо ящик один, він якось не виглядає. Гляньте, він падає. Це воно зсихається на сонці. О, а зараз воно розбухло дерево, не підтягнеш. Треба буде, коли буде сонячно, воно висохне, я його підправлю. Ой, яка в мене ручка гарна. Знайшла оце горіло. У кар'єрі горіло сміття. І дивлюся, ручка. Ну чого б не взяти ручку. Ось, повісила туди ключики. Розважаюся, так би мовити. Це я проходжу після дощу, роблю обхід. Так, не прискала я ще, не обробляла ще тис. Я там нікого не бачу, але він дає молоденькі ось, багато молоденьких. Але щось мене там бентежить, що багато в ньому павутини. І оця сторона, бачите, це південна сторона, вона почала жовтіти. І я ж поливаю, я завжди пробую пальцем, волога земля чи ні. От мені зараз хотілося б узнати, наскільки промочилася земля. Але я не бачу, чим сковернути землю. Ой, грушка впала. Треба підняти. Ось висять іще дві грушки. Це також деревце хворіє, щось воно. Вона карликова. Мабуть, оцю гілочку прийдеться зрізати, вона така поганенька. Ой, мій амарант красень. Красень! А вона що, пропадає? Вона не пішла? О, вона, він, полин. Яка вона? Жовта-жовта, прям така жовта гаряча. Не помаранчева, ні, а жовта гаряча така. Закриті мої газанії. Сьогодні сонечка немає. Тож вони закриті стоять. Лаванда оця з насіння. Ви повірите? Я сама собі не вірю, що вона в мене з насіння. Очманіти. Ні, ну з насіння в мене ще деколи виходить виростити щось. Ой, я так задоволена, що дощик пішов. Якби ви тільки знали. А тут мало води. Взагалі, он де трішечки. Це я принесла жерству, щоб прикрити плівку. Я не люблю, коли плівка на виду виглядує. Там мої клени. Я порозкривала, бо дощик ішов. Думаю, нехай поп'ють водички, листочки. Ось яке гроно. Я не вживаю їх у їжу.
Це бузина варієгата, бачите, вона горить, вона також горить. Так це я її не поливала взагалі ні разу. У мене на неї не вистачає води. Я старалася зберегти ось такі рослини, ну, троянди. Ось таке ось. Навіть кизил я намагалася врятувати. І то він, бачите, як погорів. Горить усе. Горить усе. Оце моя ляля вже закрився. А там ще білий я не показала. Ой. Це мій куточок. Мій, можна сказати, улюблений куточок. Я так люблю. До речі, я показувала в одному відео, що мені тут не вистачає. Мені не вистачало тут ліхтаря. Але я хотіла його зробити на високій ніжці. Тобто на стовпчику, щоб він висів. Але ж це великий, це підлоговий, так би мовити, ліхтар, розумієте? Тож я його поставила сюди. Але я ще зроблю на ніжці ліхтарик, кудись притулю. Це в мене така ширмочка. Це двері, бачите? А то я зробила. Ну, я з'єднала оце. І в мене вийшла така ширма. Моя калікарпа, ляля. Моя лялечка. Калина також лялечка. <laughs> Це така вона лялечка. Тут замість німфеї сидить очіток камчатський. І тут я зробила, це я позрізала, я ж перестала поливати його. Оце корито, розумієте? І це косилка. Оця механічна косилка. А це я знайшла також в кар'єрі, оце цебро. І цей перестала поливати, і вони пропали. А зараз я почала поливати, і воно відновилось. А це проф'южн, це дейція. Ще не знаю, куди її посадити. Вона так стоїть отут. Але я хочу її посадити отак в горщику, щоб вона в землі стояла в горщику. Тому що рослини, ну, я ж на півдні, розумієте? І коли рослини я саджаю просто в землю, ой, їм не вистачає, мабуть, води. Вода розходиться по землі. Бачите, ось це я просто, це лінолеум. Я отак роблю оці луночки, щоб вода менше розходилася. І он де сидить також у такій луночці, але воно не дає, ну, майже нічого. Вода все одно розходиться. А я сподіваюся, коли буде в горщику, ну це в мене також експеримент. З горщика можна у будь-який момент висадити рослину. Навіть взимку.
О, це вона просто похилилася. Не росте вона і все. Ківі. Не хоче рости. Ось, я не договорила про цей мій улюблений. Тут у мене гінкго білоба, яйце мамонта. Мені хтось в коментарях писав, а що яйця несли мамонти? А я не знаю. Я колись чула в передачі, що знайшли там закам'яніле яйце мамонта. Тож, думаю, ну яйце то яйце. Так, ну все, я відчиталася. О, вже равлики з'явилися. Ой, зараз мої курвочки будуть радіти. Це я їм збираю і даю. У нас цього року дуже мало равликів було. Ну, бо у нас сухо сильно. Тому й не було равликів. Ось повзе. Зараз ти підеш на корм моїм курочкам, бо в них така шкаралупа тоненька в яйцях, що я коли несла два яйця, ну, звісно, я їх притримала, аби вони не впали в мене. І я їх так придавила, що воно, бац, одне стріснуло. Так, ну все. Загоряється очіток. Седум, як я люблю казати. Ой, я ж забула. Оце дощ мені сплутав усі плани. Але я загадала, я ж тут буду робити нове. Переробляти буду повністю цю клумбу до майстерні. Оцю всю я буду переробляти, буде щось новеньке. Це мої гортензії. Я зрізала ті старі суцвіття. Треба зрізати і ці, мабуть, бо їй важко. Я що хочу сказати, що коріння, ну не було таке гарне коріння, зрозумієте, як ото. І ця була в 1,5-літровому горщику, і ця. Я думала, що ця у 3-літровому горщику, вона трьохрічна. Вона гарна дівчинка, подивіться, який в неї там стовбурець. Я також це експеримент, я пробую, я взяла дорослу рослинку. Ну, 3 роки це для мене вже доросла рослинка. Хочу спробувати ще, як вона буде почуватися в моєму садочку. Щось покрутилися листочки, бачите? Чого? Не було цього вчора. І я її почала вибирати з горщика, і в неї розсипався ком. Розумієте? І ось таке. І оцей розсипався, грудка з землі, і оцей розсипалася. Ну, у цієї корінці були довгі, такі гарні, вони були закручені доверху. Нижній ком цей розпався, і я оце розправила їх, посадила, додала їм поживних речовин. І не знаю, о, дощик знову починає накрапати. Ну, це добре.
Це дуже добре. Так, все, скімія моя вижила, тільки скімія і Еріка. Все, тут у мене аукуба сиділа, тут у мене пієріс сидить, я там не знаю, буде з нього толк чи ні. Ну, коротше кажучи, все. У мене тут були рододендрони, азалії, нема нічого. Це я спеціально зробила для гортензій. Я ж кажу, я буду тут переробляти повністю, то я їх і затіню, і від вітру завітрю. <laughs> Так, ну все. Гарного усім дня.